Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова здобув премію «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм. Це перший український фільм, який отримав «Оскар». На сцену разом із Мстиславом Черновим піднялися фотокореспондент Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко, які разом із режисером працювали в оточеному Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році. Зі сцени у Голлівуді режисер сказав: «Я буду перший режисер на цій сцені, який би хотів не робити цей фільм. Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співгромадян». Тож поговоримо про перший для України «Оскар» з Євгеном Дворським, керівником ініціативи «Кіномісія» від ГО «Культпросвіт». Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Історична перемога – це вже десятки публікацій з назвами «двадцять днів у Маріуполі» отримав «Оскар». Чому це важливо? Тож, Євгене, чому ж це важливо? Чи ворухне щось у світі статуетка, яка дісталася страшному і щемкому фільму про окупацію Маріуполя?
Ну, взагалі-то, звичайно, тому що «Оскар» – це досить такий потужний майданчик, в тому числі інформаційний майданчик для е, суспільства світового. І він, безумовно, має значення. Е, навіть те, що «Оскар» увійшов в е, шорт-лист цього року, двадцять днів в Маріуполі, в шорт-лист «Оскара», це теж дуже гарний вже знак того, що е, ті меседжі, які вкладені в цей фільм, е, будуть, можуть бути почуті. Звичайно, ніхто не дає гарантії, що е, прям, я не знаю, завтра щось раптово станеться і е, відношення до ситуації в Україні, в світі е, загалом зміниться. Але це суттєво збільшує шанси на те, щоб до України була привернута увага. Також це дуже гарний і позитивний нюанс для того, щоб фільм побачили в світі якомога більше людей. Тому що призери Оскара мають більше шансів і більше можливостей для того, щоб фільм був показаний на різних платформах, онлайн-платформах та в прокаті в інших країнах. Зокрема, сам режисер, коли представляв картину, до речі, фільм ще отримав, окрім Оскара, ще й премію Бафта. Це такий аналог Оскара Великобританії. То він сказав, що створював цей фільм не для того, щоб привернути увагу для себе, а для, саме для того, щоб привернути увагу до ситуації в Україні, до тих злочинів, воєнних злочинів, які е, наш ворог е, робить в Україні. І е, саме ці унікальні кадри – це дуже велика ймовірність того, що саме ці унікальні кадри е, мали, могли бути збережені і дійдуть саме до е, глядача в світі і, е, і поза межами України. І ще дуже важлива історія та, що цей фільм, е, окрім того, що демонструє ці злочини, які частково, звичайно, не все, на жаль, не все могло війти в цей фільм, бо, як зазначає сам режисер, ем, зйом, знімальна група виїхала тоді, коли вона, звичайно, могла виїхати, але, на жаль, туди не війшли кадри з знищенням Маріупольського драмтеатру, і, але навіть і без того вистачає, вистачає е, дуже таких щемких, щемких кадрів дійсно для того, щоб е, заявити про цю історію на весь світ. І е, ще також дуже важливо, що ці кадри були вивезені буквально там, ну, ці люди, які вивозили, це герої. Це герої, тому що вони ризикували своїм життям заради того, щоб е, розказати світові правду, розказати світові правду про ті страшні речі, які відбуваються у нас в країні.
Так, це можна назвати кіноподвигом. Євгене, до речі, щодо прокату є критика, тому що деякі українці кажуть, ну як же ж так, повезли за кордон, показали на всіх міжнародних майданчиках, отримали міжнародні премії, а, мовляв, подивитися в відкритому доступі в Україні не можна. Їм відповідають, що були два прокатні цикли. До речі, в Києві в одному із кінотеатрів просто сьогодні були сеанси двадцяти днів у Маріуполі. Тобто, хто хоче, то може дістати доступ. Але, можливо, направду, ну, такий прокат по Україні був малозначним, недостатнім. Як вважаєте?
Справа в тому, що прокат в Україні будь-якого фільму, він орієнтується на попит глядача. Звичайно, що цей фільм, він е, іде в розріз з усталеними певними е, умовами прокату розважального контенту. Тобто це такий документальний специфічний контент, і е, він е, найкраще сприймається глядачем саме через спеціальні покази. Те, що ви правильно сказали, що було, було декілька хвиль прокату цього фільму, це дійсно так. І, в принципі, прокат фільму він продовжується, оскільки запит на цей фільм, він зберігається, і після вчорашньої перемоги його на Оскарі, звичайно, що я думаю, що ще буде хвиля прокату. Зокрема, в Одесі ми запланували як кіномісія спецпоказ цього фільму двадцятого березня о вісімнадцятій тридцять в культурному центрі «Уніон». У нас там буде спецпоказ фільму. Будемо намагатися залучити хоча б онлайн когось з творчої групи фільму для того, щоб зробити обговорення після, після показу. Тому всіх запрошуємо. На мою особисту думку, цей фільм вартий уваги, і його має подивитися кожен українець. І я б радив подивитися і кожному, кожному глядачу поза межами України, там, де це можливо, в легальний спосіб.
Дякую вам за анонс і е, лише додам, що у вас, напевно, буде більше шансів залучити членів команди знімальної, аніж у нас. Сьогодні я перебувала в переписках з режисером і з продюсеркою, але, на жаль, не змогли вони доєднатися. Думаю, що після вчорашньої події у них немало задач і цілей. Е, ну і, до речі, велика різниця у часі теж порушила наші плани. Е, Часто кажуть, що «Оскар» – це політична премія. Минулого року документальна стрічка «Навального» отримала статуетку. Було багато непорозуміння всередині України щодо цього рішення Американської кіноакадемії. Ну, долю опозиціонера всі ми знаємо. Світ співчуває та висловлює занепокоєння. Такий висновок з цієї історії. Тобто «Оскар» стрічка отримала, світ поспівчував, але, на жаль, Олексій Навальний закінчив так, як закінчив. А щодо Маріуполя, от як вважаєте, буде інша реакція?
Ну, я, як я вже казав, не варто очікувати від Оскара прям якогось, е, якоїсь миттєвої дії. І м, Оскар – це можливість, але ця можливість може бути використана і може, може бути не використана. Це гарний шанс, гарний шанс для того, щоб е, про нашу проблему почули в світі. Звичайно, що Оскар позиціонує себе як неполітичний е, конкурс, як е, неполітичний захід, але е, все ж таки ми всі прекрасно розуміємо, що та чи інша частина е, правди в цьому є, але, звичайно, є і інша частина, яка говорить про зворотнє. Е, я, на мою думку, цього року цей фільм просто не міг не, не перемогти. І однозначно, якщо б цього не сталося, це було б дуже великою помилкою з боку організаторів цього, цього заходу.
Про...
Тому, так.
Продовжуйте.
Тому, звичайно, що минулого, минулого року Навальний був відмічений Оскаром, але це не було, як на мою думку, знову ж таки, гарною ідеєю і викликало чимало обурення. І задача, як на мій погляд, задача таких конкурсів на таких великих масштабних майданчиках саме спробу, спробувати вирішувати, розв'язувати такі проблеми через, через обговорення, через кіно і через обговорення тих чи інших проблем. двадцять днів в Маріуполі – це фільм, це фільм «Проблема». Це дуже велика проблема і дуже великий біль. І його мають бачити, його мають обговорювати, його, його мають пропускати через себе для того, щоб зробити певні висновки і йти далі до перемоги.
Дякую. Ну, я не можу не спитати про образи візуальні, бо це теж дуже жваво обговорюється у соцмережах. Українська знімальна група у Долбі була, ці образи були створені, зокрема, українськими дизайнерами різними. Тобто кожен учасник, хто вийшов на сцену за Оскаром, був одягнений від конкретно українського дизайнера. І наші деякі співвітчизники ну, казали, що писали, що вони надто шикарно виглядають для людей, в чиїй країні триває війна. Мовляв, мало смутку було в їхній подобі. Ну і заразом лідери думок в Україні критично поставилися до цих коментарів. От, наприклад, Яніна Соколова, телеведуча журналістка, написала, вона спочатку виклала фото, де Навальні минулого року і поряд наші кіномитці, і додала слова «імперський е, несмак Раші» і «трагічна гордість і гідність нескореної України». На вашу думку, чому всередині нашого суспільства вирують ці розкольні настрої і чи здатне кіно примирити їх?
Ну, те, що настрої можуть бути різні, це, в принципі, я вважаю, що це нормально. Це одна з ознак демократичного суспільства. І те, що є певний відсоток за і певний відсоток проти, це теж нормально. Хтось щось розуміє, хтось щось не розуміє. Як правило, такі обвинувачення, інакше б я не сказав, ґрунтуються на незнанні, незнанні певних норм, порядків. У мене зустрічне питання. Якщо комусь не сподобалось, як були там вдягнені, вдягнена наша делегація представників цього фільму, да, від України «двадцять днів в Маріуполі», то питання, а як вони мали, мали бути одягнені в такому, в такому випадку? Вони, люди просто не розуміють, що є певні умови, певний протокол і, і певні е, умови для того, щоб представляти фільми, для того, щоб вийти на сцену. Е, якщо ми кажемо, що ми е, частина цивілізованого суспільства, то ми маємо виконувати ті норми, які е, диктує ця премія. Якщо ми беремо участь у цій премії, то ми теж погоджуємося. Е, і те, що, наприклад, е, зірки вийшли в дійсно герої, вийшли в е, одязі від брендів е, наших, то, то це дуже, дуже непогано. Тому що е, якщо, да, якщо ми кажемо про це, по суті, це, це промоція і України в світі. Окрім того, що ми показуємо фільм, показуємо ситуацію, і ми кажемо про, заявляємо про Україну на весь світ. Тобто вона має бути гідно заявлена навіть в тих умовах, які у нас зараз є. Е, уявіть собі ситуацію, якщо б, наприклад, знімальна група вийшла б незрозуміло в чому, в якихось, в якомусь страшному вбранні, аргументуючи, які ми нещасні і так далі. Це ж, ну, це було б дико, дивно. І тут треба ще розуміти про аудиторію, яка буде сприймати такий вихід. <laughs> Тобто аудиторія має ну, орієнтуватися, також орієнтує, світова аудиторія орієнтується на певний рівень. І якщо, як я вже казав, ми частина цивіліз... цивілізованого світу, то ми маємо бути на рівні. І тоді нас можуть почути. І тоді наш голос буде на рівні з всім цивілізованим світом.
Я тут лише додам, що жакет режисера Мстислава, він був особливий, він був чорний, ми зараз відомо це, бачимо це на відео, але всередині на підкладці яскраво жовтим фарбою було написано «Свобода».
Так.
Цього слова ніхто не бачив з глядачів церемонії, знав про нього тільки режисери. Це було дуже символічно, бо свобода, вона найближче до нашого серця перебуває. Євгене, я знаю, що ви церемонію з дружиною дивилися в укритті, як і майже всі одесити, хто слідкував за Оскаром, тому що саме у цей момент тривала нищівна шахедна атака ворога. Е, я про це дізналася з сторіс вашої подруги, моєї колеги Тетяни Мілимко. Вона теж слідкувала за подіями Оскару і виклала ваше фото, як ви дивитеся. Е, які ваші відчуття загалом від премії, від церемонії? І я так розумію, що е, справдилися кінокритиків прогнози про те, що Оппенгеймер багато візьме статуеток. Чи погоджуєтеся ви з таким рішенням? Таке що коротко от про відчуття і про враження від самої церемонії.
Ну, як я вже сказав, що чимало е, нагород, в принципі, е, було м, очікувано, що отримують саме ці фільми, які були фаворитами цієї премії. Про це дуже багато казали до того. І е, для мене, скажімо так, більшість нагород були виправданими. Тобто я абсолютно розділяю, що перемогли досить потужні фільми, які, які на часі, які піднімають досить актуальні і важливі теми. Навіть якщо ми кажемо про якісь навіть суто розважальні фільми, то навіть і в них було певне підґрунтя і, і, і певні сенси, меседжі, які е, е, викликають на розмову. Ми, як ініціатива «Кіномісія», е, робимо свої спецпокази в Одесі, організовуємо е, з метою для того, щоб е, викликати людей на розмову, на розмову про кіно і на розмову про сенси, які саме закладені, закладаються в тому чи іншому фільмі. Зокрема, дуже чудовий фільм «Зона інтересу», який, який також став цього року переможцем Оскара двадцять двадцять чотири. Ми також робимо його спецпоказ в цю, в цю середу о вісімнадцятій тридцять, теж в Юніоні. Тому е, це дуже гарна е, можливість е, поговорити про, е, про фільм, про кіно і е, зрозуміти ті сенси, які туди закладені.
Так, дякую вам. Мій фаворит е, «Бідні та нещасні». Дуже рекомендую до перегляду. Е, теж номінант на «Оскар». Дякую, Євгене, що ви сьогодні були з нами. Євген Дворський, керівник ініціативи «Кіномісія» від громадської організації «Культпросвіт». Дивіться хороше кіно, дивіться українське кіно і обов'язково двадцять днів у Маріуполі, якщо ви не бачили. Але підготуйтеся ретельно. Це емоційно непросто. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.